Всіх вітаю і запрошую до оновлення асортименту на каналі Posudina Vintage. Давайте разом з вами подивимось на наші новиночки. Сьогодні у наявності маємо ось такий розкішний чайник із ручним розписом і ось такою дарувальною надпису п'ятдесят восьмого року. Чайник у нас від Коростень. Це він іде у дуже гарному стані. Також ось такий яскравий соковитий помаранчевий графин, теж у чудовому стані. Це у нас Коростень. тисяча гривень графин і тисяча гривень чайничок. Також чайник у нас ось такий сюжетний, теж він йде у гарному стані. Це у нас Полонне. Також цей чайник коштує тисячу гривень. Далі переходимо до ось таких мініатюрних гарних вазочок. Це теж Коростень у чудовому стані. Такі вазочки навіть у сучасні інтер'єри дуже гарно впишуться. І ось така тендітна із квіточками. Це у нас Баранівка. Вазочка у гарному стані. По тисячу гривень. Далі переходимо до шедеврів. Це у нас Кузнєцова масльонка, груша. Так, зараз обережно. Має кракелюр, але для такого часу це дуже гарна збереженість таких предметів. Ціна цієї груші дві тисячі гривень. Так. Ще є ось такий розкішний, мега рідкісний у нас огірочок, але він має незначний ось такий дефект. Скол. Ціна його тисячу гривень. Хочу звернути увагу, що це предмет дійсно рідкісний і колекційний. Далі переходимо також до розкішної кавової пари. Це у нас Гарнер. Чашечка має скол. Це у нас тонкостінна порцеляна. Але ми всі розуміємо, що це витвір мистецтва. Розкішна кавова пара у вашу колекцію. Кавова пара коштує тисячу гривень. Далі переходимо до тонкостінних наших улюблених з кістяної порцеляни кавових пар. Це у нас ел еф зет легендарний. Знаю, дуже ви їх полюбляєте. У наявності п'ять кавових пар, і вони по тисячу гривень за кавову пару. Ось такі чудові, у гарному стані, без дефектів, розкішні кавові пари. Далі переходимо до ось таких чудових колоритних чашок слива від вербілок. Їх у наявності чотири штучки по п'ятсот гривень. Вони теж у гарному стані. Тут колоритна чашка із верблюдом у гарному стані. Теж її ціна п'ятсот гривень. Має незначні сліди користування, але вона у гарному стані. Так, далі ми переходимо до сухарниць, колекційних предметів розкішних. Так, це у нас Баранівка. Має незначні слідки, сліди користування, але вона у гарному стані. І ще сухарниця є від Полонне. Теж у гарному стані. І сухарниці у нас по тисячі гривень. Так, далі переходимо до статуетки. Дівчинка із санчатами. Колекційний предмет. Просто неймовірна ця дівчинка. Гляньте, яка гарна, чудовий розпис такий. Так, це у нас Полонне. Статуетка теж без дефектів. Так, коштує вона півтори тисячі гривень. Так, тут у нас рибка із гутного скла. Це у нас Львів, п'ятсот гривень. У гарному стані, без дефектів. Так, маємо ще ось такі розкішні чайні пари гіганти. Їх дві штуки в наявності. Мальви від Баранівки. У гарному стані є незначні потертості позолоти. Вони по сімсот гривень. Легендарні мальви, яскраві і дуже колоритні. Гляньте, який розпис з золотом. Виглядає дуже гарно. І ще у нас ось така чудова чайна пара від Баранівки. Вартість її дві тисячі гривень. Всі деталі можете запитувати у коментарях, а також там залишила свій номер телефону. Також звертайтесь і підписуйтесь на YouTube, а також мій Instagram. Гарного вечора!